От. Ось така баня при будинку. І тут також були замонтовані натяжні стелі під кришею, під софітом і з підсвіточкою. Ось такий от проєктик ми робили. От. Щоб ніхто не думав, що це справді натяжна стеля. От ще. Через датчик руху. От тут матова, чорненька. Би ніяких проблем, на вулиці стоять сьогодні морозець трохи. О. Матова теж, тут біленька. Отак от гарно підсвічується, дуже гарно світиться будиночок. От. Це баня. От такий от. Ніяких проблем немає, стоїть натяжна стеля без проблем. О, виключилось. Зараз датчик світла схопить. Так, тут на рух. Оп, включилось.